Вітаю, мене звати Віктор, і в цьому відео я розповім тим, хто бажає купувати нашу рекламу. За пару хвилин ви зрозумієте, як працює весь український напрямок нашого порталу. Ну, по-перше, добра новина для українських компаній. Вся наша реклама для українських компаній отримує знижку п'ятдесят відсотків на час воєнного стану. Тобто публікація статті не п'ятдесят, а двадцять п'ять доларів і ті ж самі умови. Щоб побачити всі наші ресурси, тисніть тут. Є усі посилання, переходьте, дивіться. А я зараз покажу їх трафік. Перший блог новини криптовалют. Наприклад, вчора, десяте лютого, двадцять третій рік, триста сорок, триста, триста, чотириста в день. Органічний трафік по релевантним запросам на криптотему. Далі блог публікує регулярні новини і другу корисну інформацію. Форум криптовалют українською на даний час нараховує дванадцять тисяч користувачів. І якщо ми в Google заведемо форум криптовалют Україна, то наш форум буде на другій позиції. От він, форум криптовалют українською. Тому зростає кількість нових людей, які просто приходять читати, і, звісно, користувачів. Трафік. Ця колонка показує, скільки людей було сьогодні, а ця скільки всього взагалом зробили вони переходів по нашому форуму. Вчора, десяте лютого, чотириста людей були на тисячі сторінок цього форуму. Далі показую наші сторінки в соціальних мережах, тому що всі ваші публікації ми анонсуємо на, на своїх сторінках. Мій канал в Twitter, вісім тисяч сімсот фоловерів, доволі активна спільнота, люди заходять, пишуть коментарі і просто слідкують за моїм каналом. Аналітика за місяць десь чотири з половиною тисячі переглядів публікацій цього каналу. Наступна наша сторінка у Facebook, криптоінвестування та новини. дві тисячі фоловерів, також активна сторінка, постійно оновлюємо контент. Ще один блог криптоінвестування та новини у популярній системі Blogspot. Топовий сервіс по зображенням – це Pinterest, де в нас також є сторінка новини криптовалют і почти дві тисячі пінів. У нас є тут також українська сторінка. Новини криптовалют у Reddit. Людей небагато, але йде постійний трафік. В YouTube канал двісті людей. Це новий канал в YouTube, який ми нещодавно відкрили, бо старий вже розкручений наш вкрав хакер. Кому цікаво, як це було, як він зміг двохетапну аутентифікацію Google обійти. Ну, тому ми тут. Тим не менш, канал активно працює. Ще один канал в TikTok. Не все сюди я можу вмістити, ви, ви напевно знаєте, TikTok до п'яти хвилин, а в YouTube є все. Кому комфортніше дивитись новини в Telegram, звісно, є і така можливість. Гадаю, інформації цього відео вам вистачить. Для контакту в робочий час буде відповідь доволі швидко в Telegram, і Email я пару раз на день також перевіряю. З вами був Віктор, до зустрічі!